І все, і ви собі виставляєте відео і раз на місяць заробляєте собі кошти, я такі, о, мене відос зібрав, клас! і ви дивитесь, у вас в Телеграмі реферальна ця система. Я тільки дивлюсь: о, хто зареєструвався, А ну на сайт зайду, провірю. зайшов на сайт, дивлюсь на сайті. О, він реально зареєструвався, О, 300 доларів я заробив, Це що, 12 тисяч гривень, чи 11? Чи сколько це? Більше? 13, чи 14, До 15. 14 тисяч гривень, це. Ого, от это да, я на роботі менше заробляю. А ну жду ефір. Надурять чи не надурять? На ефірі, мені дзвонить хтось там, В'ячеслав. Алло, Сергій, ви виграли ви в ефірі? Серйозно, та ви що? Ну не виграли, а заробили гроші. Ми вам хочемо перевести. Я дивлюся, гроші реально мені поступили. Думаю, блін, неужели наконець то воно це робота? Це то, що ми чуємо. Я передаю вам слова, які ми чуємо від наших студентів. Ну давайте я от вообще, я не люблю людей дурить, я люблю бути чесним. Чи будуть люди, які не зароблять? Да. Але для цього вам треба ну не робити то, що ми кажемо. або забути на курс, або не передивлятися його, або не виставляти відео, або ну не, не буде такого, щоб поняли, ви оце купили 300... Ми вам нічого не повинні. ну, щастя подарувати ваше життя за 300 доларів. Ми вам можливість здаємо. Унікальну, реально робоча.